Я хочу згадати всіх наших подвижників і наших славних митрополитів, владику Даниїла, владику Євсевія, владику Серафима. Я хочу згадати всіх наших героїв, героїв Небесної Сотні, наших козаків, гетьманів, які загинули і в Берестечку, і на козацькому редуті. Ми пам'ять їх вшановуємо кожен рік. Я хочу згадати ваших покійних родичів, всіх, хто своє життя як жертву принес великий український вівтар. І ми не знаємо, але віримо. Я, наприклад, переконаний, найбільше святих у Царстві Небесному українці. І їхня молитва настільки зараз потужна, що це ще одна причина вірити нам і у перемогу, і у велику, єдину, і духовну єдину, і моральну єдину, і фізично єдину Україну. Тому все буде Україна. Слава Ісусу Христу!